Хлопець з України 59К. І сьогодні ми будемо виживати 24 часа в цьому крутому супер домі. Це мій друг Кирил. Він має теж свій канал. Да?
Я його потерял.
Да. Але ну, ми хоч тут знімаємо. От його друг, ой, ну, Тьома. Ось. Містер Тьома. І вот.
Которая будет добывать їжу.
Вот наш такий дом. Тут сетка.
Свинина! А такой свинина!
Тут таке тут. І ми, оце наш тут база.
Я вам принесу їжу.
Окей.
Окей, тільки побільше їжі.
Побільше, да, настрої.
По-українськи. Ну, побільше. Іди побільше їжі візьми. Бубликів 350 штук.
Так. В нас тут є містери Чікени. Руді.
Містер Чікен Бамбастик, Чікен Бамбоні.
Він тут.
Чікен Бамбоні.
Це наш тваринка, як собака або кіт, а у нас тут куриця. Во. І в нас є тут наша річечка.
Річка, з якої ми будемо пити.
Да. Насичена чистенької водички, але вона в.
Я захотів.
Да. О. Тут от можна залізти. І Кирил, наш мастер паркуру,
Містер Фантастик, містер Фантастик, містер.
він зміг залізти на наш секретний другий етаж та зміг іще залізти на кришу. Як же це круто!
Всем привіт. Я тут. І
Вон він там.
Фантастика!
О, він вже заліз.
Еда! Усім по два бублика.
Вау, дякую, Тьома, за бублики.
Подожди меня.
Да. Смачно. Ой, вибачте, друзі. Ми тут. Все добре.
Там волк!
Де?
Ми ж виживаємо на 24 часа в лісі.
Ага.
Ні, ми не можемо заходити за дом, тільки тут жити.
Угу.
Там волк! Там
Де вовк? <laughs> Де? Де вовк? Це вовк.
Да, только кости от него осталось.
<laughs> Тільки кісточки.
Ага.
Там от наш ходить Чікен. І там його дружбани сидять. І в нас він теж паркурист. Через річку пригає.
Яку річку, канал?
Ну, це річка, і ми з неї добуваємо воду.
Дивіться, я хочу по цій річці.
Я вже пив з нею.
А?
Я вже пив з нею, ти взяв на камеру.
Да, я. Ну тут є ще таке велике дерево, на яке можна залізти.
Пістони, пістони, пістони.
Що?
Пістони, пістони.
Пістони? Ой.
А там аккуратно там.
А?
Аккуратно ты его закатаешь, это клубника.
Ой-ой. Тихо.
Ладно.
Клубничка, ой-ой. Вот тут.
Це не клубника, це полуничка, навіть не полуничка, а землянка.
Угу. И Кирилл, а ты же у нас мастер паркуру, так? Можешь попробовать туда хоть подальше залезть? Подальше.
Я теж можу.
Ну, я теперь хочу там.
Де?
Тучи, тучи.
А?
Тут пробуй тучи.
Стійте!
Ага. Идут тучи.
А сколько подписчиков у тебя на канале?
32.
Нормально.
Стійте! Стій!
А лайков?
А дивіться, як я скільки можу запихнути в рот.
О!
Хм.
Я поліз.
Давай, залезай.
Подписка ФК.
Вот він тут лізе. І, кстати, це я, хлопець із України. І
Діма. Я знаю, нормально.
вибачте, то, що я не знімав.
Я залез!
Бобік. А.
Зай.
О! Ого, Кирил! Ти прям над річкою.
Це не річка.
Ну, це.
Це канапа, яке ми злізаємо в воду.
Все.
Вау, Кирил!
А.
Та ти вищий, ніж наш дім.
Поверни на мене камеру.
А?
Підпишіться на канал
Хлопець.
Хлопець України 59К. Допоможіть йому набрати 1000 підписок. Допоможіть під цим відео, нажміть красну кнопку підписатися. І поставте лайк і колокольчик.
Стійте! Да, правда, треба. Ви можете підписатися. Унизу.
Красна кнопка. Щоб вона стала сіра, треба ще.
Да.
Угу.
І щоб йому було приємно.
І потім ми будемо знімати іще більше відео для вас.
Да. І ще ми зможемо вам відкрити нове відео і подальше знімати. І ще ми зможемо. І ще лайк поставте на це відео. За 3 секунди. Раз, два, три. Змогли? Отлично.
Чудово.
Чудово. Тоді ми будемо знімати більше відео.
Містер Бомбастик. Я щас штани собі порву. Ой, я штани собі ззаді, кажется, порвав.
Ой-ой.
Містер Бомбастик, містер Фантастик, містер Бомбастик, містер Бомбастик, містер
Оце ти тут забрався.
Якось. Взяв якось.
А як злізати будеш?
Містер Бомбастик, містер Фантастик.
І ще ми можемо секретне відео знімати під відео.
Ой. Ну що?
Так що підписуйтесь більше і ставте лайки.
Сокер лисий, плаки-плаки или нормал даки?
Ми будемо секретні відео знімати.
Ой, ой.
І на 50 підписників ми знімемо наш перший стрім.
О, да, це треба зробити.
Да.
Перший стрім я буду дивитись тебе кожен раз.
Да. І може ти навіть будеш в цьому стрімі.
О, да, кстати, надо це зробити.
Ну.
Це що?
А?
Ні?
Це коли знімають відео, типа, якщо знімають відео, то воно здається десь через 5-10 хвилин. Але якщо це стрім, то це происходит в реальному житті в таку ж секунду, як і там іде. Тобто ти прям можеш, якщо відео, і ти попитаєшся туди прийти, то там, типу, буде нікого, бо там вже пройшло 5 минут, хвилин. А коли це буде стрім, то це буде коїтися в реальному часі, в реальному житті. Тобто, якщо людина десь буде сидіти, то ти должен до нього прийти, і там реально буде він.
А може, з нами поїси супа в нас вдома?
А? Ні.
Чого?
А, я їсти не хочу.
А. Я зараз буду. За бубликами зганяй. Ура. Давай зганяй за бубликом.
Хоча ти.
Я зараз
Може, Що, поверни на мене камеру.
А?
А якщо ви підписитесь, поставите лайк, то ми випустимо стрім всього лиш на 30 підписів. Ой, на 47 підписів.
50. На 50!
Ну, якщо буде більше лайків, то на 48.
Ні. Ні, на 50 тільки можна знімати. Після на 50, якщо в тебе 50 підписників, тільки тоді ти можеш знімати стріми.
Давайте, якщо під цим відео набереться 3000 лайків,
А.
Та не 3000! Як це може бути 3000 лайків? Хоч 10 лайків. Це вже багато.
окей, хоч 10 лайків, то може колабу ми ще знімемо. Но не знаю, з ким колабу знімемо, ну може з...
Кирил, тебе забудь.
Да. Да.
І ще Мороз може знімати відео в будь-якому случаї. Якщо ми будемо грати в Roblox, то ми будемо в місто ходити і всякі таємниці розкривати Roblox. Якщо наберете 100 лайків.
100 лайків. Це я і так знімаю відео іноді.
Да. На цьому відео 100, хоч 105.
Та ну я навіть максимум 10 тих лайків наберу.
Ну, будь ласочка, ми вас умоляємо. Тоді ми будемо в Роблоксі відкривати нові території, нові загадки. Які ми ще не відкрили.
Ну, коротше, будемо багато грати в Roblox разом і давати вам нові ігри, щоб ви разом з нами грали.
Да, і нам це дуже, дуже, дуже приємно буде, коли ви будете побільш підписуватися.
Ого! Дивись, Тьома, яка хмара йде на нас. Може, це буде дощ. Нам треба, мабуть, ховатися в наш дім.
Да, дім наш не дуже крепкий, ну вже 2 часа пройшло.
Да, нормально.
Тут немає. Якщо ми хочемо, ну це по знімку, тому що 24 часа ми не можемо зняти. Так що пройшло типу 2 часа.
Да.
Ми вже поговорили нормально. Взяли нашу паличку, виручалочку, яку я вже дідушкою став.
І якщо що,
Містер Бомбастик, містер Фантастик.
Ого, Кирил, скільки ти бубліків набрав?
250 штук. Ну що, пішли туди, в наш дом.
О, давайте в дом.
так, хмара піднімається дуже-дуже велика. Так що нам треба прятатися быстріше в бункер. Ось така гігантська.
Веточка.
Вот це начало нашого знімку.
Передай Артему.
Це начало нашого знімка.
Да, вот я тут стою, мені на... Ні, Кирил, не буду. Іди, чекай, дивись.
Там можна відкрити тільки
Ми... Не надо. А що? Це саме довге відео, да?
Да, це, мабуть, да, саме довге відео буде.
на камеру на мене. Так, хмара дуже швидко переміщається. Тому що 5 минут тому вона була там, а тепер тут.
Да, вот, дивіться, вот. Вона вот тут вона, а вона там була.
І так десь хмара. Тоже буде.
Ого! На нас накриє є дощ. Оце так. Нам
І ще буде гроза. Чи молния?
Бо
Гроза і молния, тому що буде столкновення і розряд вріже кудись.
і так ця хмара, вона така темна.
Ага.
Що і так буде гроза, а тут...
Що? Поставку на нашому окні. Там прап цей. Якось приблиз.
Там герб.
Это я наклею.
Молодець.
І ще навіть сонце не просвітить через цю хмару.
Да, тому в нас тут капельку темно.
Не капелька. І ще нам треба, якщо ви наберете під цим відео 15 лайків, то ми будемо знімати в
Нормально.
Та де?
Роблоксі про водяні страшилки. Будемо відкривати нових страшилки, будемо все плавати, набирати в нові. Поки не закінчиться, будемо жрати людей.
То 10 до 15 лайків.
Тіма.
Скільки лайків?
Він навіть казав 105 лайків цілих. Він вже третій раз каже, щоб ми підписалися і щоб ми були, щоб на нас підписувалися і все таке.
Я знаю рішення. Скільки під цим лайком набереться. Ой, скільки під цим відео набереться підписників і лайків, стільки і ми з'їмо бубликів.
Да.
<laughs> Коли ми наїдимося, будемо дуже ситні, стільки ми бубликів з'їдимо.
Да. То що, можете підписуватися, але я точно після того буду таким наїтим.
Я.
Таким от буде.
І стійте, саме головне, що ми будемо ще не тільки в Roblox, а й Майнкрафт вмісті. Будемо переписуватися і знімати ролики.
Ну, короче,
І ще будемо, саме головне, будемо знімати в сложних временах відео, щоб вам дуже це понравилось. Головне, що якщо більше лайків, то більше відео буде зніматися.
Ну і все, на цьому ми закінчуємо. Продовження 2.
Да.
Ждіть у нас.
На каналі Хлопець з України 59к.
Так, всім
Усім до побачення.
До побачення.
до побачення!
Усім пока-пока-пока.
Пока все добре, добре, все.